Я вірю, я знаю, що все буде добре, і ми відсвяткуємо свою перемогу. Піднімемо міста, відбудуємо села, і знов будуть люди щасливі, веселі. Ми кинемо зерна у землю родючу, квітками покриються гори і кручі, Підніметься сонце моїй. України, не будуть журитись у гаю калини, ми були і будемо вільним народом. Ми будемо жити під захистом Бога. З собою з'єднаємо ті народи, нам тільки у мирі в майбутнє дорога. Ми будемо гостинно усіх зустрічати. Хто з миром прийшов, всіх запросимо в хату, накриємо стіл. Нагодуємо від серця, красивий наш дім Україною зветься. Гостей зустрічають тут завжди гостинно від ворога дім захищає надійно. Чужого ніколи ні в кого не брали, але про своє завжди клопітно дбали. Так було і буде навічно. Назавжди. Тут люди живуть працьовиті, відважні, гостинні, привітні, усміхнені, щирі. Ми будемо щасливі в своїй Україні. Я вірю, я знаю, що все буде добре, і ми відсвяткуємо свою перемогу.